Всім привіт! Ну і що? І знову у нас почався початок робочого тижня. Сьогодні у нас вже вівторок. Е, закупка в мене з Нетто. Маємо таку, таку ціну вісімдесят один злотих. Але, якщо чесно, там ціна була менша, а потім вийшло більше. А я не маю сили вже йти міняти щось. А, менше з тим. Бачите, маю багато мівіни. То дуже смачно. Може, не корисна, але смачна. По два злотих шістдесят п'ять грош. І, і наївся. І, і вже ситий. Але, знаєте, я тут недавно виставила відео, зробила розові макарони. Типа тренд Барбі. І мені в коментарі написали: живеш в Польщі, їсиш макарони. Ага, ні, лобстери тут їм, як живу в Польщі. Дивні люди бувають, але нічого страшного. Дякую, дякую йому за коментар. Бачите, маю шість пачок мівіни там і дві таких ковбаски. Ковбаска по п'ятнадцять злотих, чотирнадцять з копійками. Зараз вам скажу точну ціну. чотирнадцять сорок дев'ять. І тут є в нас скільки? двісті шістдесят грам. Та Вікуся мама. Бачите, то повна ціна, не переоцінка. І макарони, і може ще сир. Побачимо, як нам вдасться, то ми збираємося вже в відпустку, скоро їдемо на море. А як я без своєї ковбаси поїду на море і без мівіни?
Та, мама.
То неможливо. Та, Вікуся, їдемо на море.
Є. Мама, мама.
І що ще такого? Так. Сир зараз акція Млековіта, я люблю фірму Млековіта. По три п'ятдесят в нетто. Цілий тиждень буде така ціна сиру. Купила дві пачки. Якщо, може, не зиму, може зиму побачимо, одна поїде на море. Яйця по дев'ять злотих. Подорожчали. То по три з копійками. А точніше три злотих тридцять дев'ять грош. Масло купила по переоцінці. Там ще був фарш по переоцінці, але по вісім злотих за переоцінений фарш, то дуже дорого. За три, за чотири можна, але не по вісім. Бачите, три злотих то приблизно в Україні коло двадцяти восьми гривень. Але то хороше масло, вісімдесят два відсотки жирності. Сметана по чотири. Йогурт по три двадцять. Йогурт маємо по три двадцять дев'ять. Я купила три смака. Три смака, бачите, бачите, клубніка, персик, маракуя. Цікаво, який відсоток там тої маракуї. І звичайний ванільовий. Величезний. Ну, як бачите, йогурт дорожче, ніж масло. тридцять гривень плюс-мінус. І така закупка в мене вийшла на вісімдесят один злотих. Ставте вподобайки і дякую за перегляд.
Маємо там. І скоро нас чекає море. Всім хорошого дня і бережіть себе.